Скажи, тобі знайоме відчуття, коли боїшся зробити щось нове? Коли хочеться змін, але лячно навіть уявити перший крок? Привіт, мене звати Віка, та в цьому відео ми розберемось, чому ми боїмося змін та як подолати цей страх. Ми поговоримо про те, що таке зона комфорту, чому вихід з неї такий складний, а головне, як це зробити правильно. Якщо ти колись відкладав важливі рішення або боявся почати нову справу, це відео для тебе. Зона комфорту – це стан, в якому ми почуваємось безпечно та стабільно. Це наше звичайне життя, рутина, робота, відносини. Уяви своє життя як коло. Всередині цього кола все знайоме та безпечне, але за межами цього кола нові можливості, перспективи та розвиток. Наприклад, уяви людину, яка багато років працює на ненависній роботі, але не звільняється, бо боїться невідомості. Це один із багатьох прикладів пастки зони комфорту. Але чому зона комфорту небезпечна? Проблема в тому, що ми залишаємось в ній надовго, і ми перестаємо рости, перестаємо розвиватись та досягати нових цілей. Ми обираємо безпеку, але втрачаємо можливості. Мигдалоподібне тіло або амигдала – це твій особистий детектор небезпеки, що насправді крихітний відділ твого мозку, який відповідає за страх і тривогу. Умовно кажучи, це твій внутрішній сигналізаційний пристрій. Саме він включає сирену, коли ти бачиш щось підозріле, наприклад, паука в ванні або дзвінок від класної керівнички. Якщо простіше, то уяви, що ти гуляєш по парку та перед тобою лежить щось підозріле, схоже на змію. Ти ще не встиг нормально глянути, а твій мозок вже б'є тривогу. Через секунду ти розумієш, що то була просто мотузка, але мигдалоподібне тіло вже свою роботу зробило. Ти на взводі, серце калатає та життя пробігло перед очима. Прикол у тому, що для амигдали будь-яка невідомість – небезпека. Нове знайомство? Ну ні, раптом я скажу щось не так. Публічний виступ? Та це вже майже як битися з тигром. Хочеш змінити сферу діяльності? Ну а раптом все піде не за планом. Їй байдуже, що в реальному світі загроз менше, ніж у наших предків. Вона все ще думає, що ти живеш у дикій природі, та кожен необережний крок може тебе вбити. Але ось що цікаво. Якщо тобі коли-небудь казали «ти що, безстрашний?», це могло б бути не просто фігуральне висловлювання. У людей з порушенням мигдалеподібного тіла страх реально може бути відсутнім. Вони можуть спокійно дивитися в очі небезпеці та переступати через свої страхи. Ну і через здоровий глузд теж. Наприклад, є люди з рідкісним порушенням, які можуть спокійно стояти перед розлюченим биком або вночі гуляти по найбільш кримінальнішому району. Їхній мозок просто не дає сигналу про небезпеку. На щастя або на жаль, в більшості з нас амигдала працює нормально. Ну, просто інколи вона перебільшує. Але є хороша новина. Її можна перевчити. Якщо поступово виходити з зони комфорту, мигдалоподібне тіло зрозуміє, що це не небезпечно та перестане давати сигнали тривоги. Тому наступного разу, як відчуєш страх перед змінами, пам'ятай, що це твоя древня сигналізація, яка не зовсім розбирається, що страшно, а що ні. А зараз уяви білку.
Вона збирає горіхи на зиму, але не тому, що вона хоче комфортне життя або хоче стати найкрутішою білкою в лісі. Вона діє за інстинктом. Вона не планує, як побудувати будинок з підігрівом або як знайти найкращу їжу. Її життя – це нескінченний цикл виживання. А от люди інші. Ми можемо планувати своє майбутнє. Ми можемо вирішити, ким хочемо стати та чого досягти. Яким буде наше життя через п'ять, десять, двадцять років. Це і відрізняє нас від тварин. Але є одна проблема. Багато хто з нас, як і білка, діє за інстинктом. Шукає комфорт, стабільність та уникає змін. Ми опиняємося в пастці рутини, забуваючи про те, що можемо створювати майбутнє своїми же руками. Тому важливо ставити перед собою великі цілі, навіть якщо вони здаються нереальними. Свідомо виходь із зони комфорту, пробуй нове, розвивайся. Бо якщо ти не керуєш своїм майбутнім, воно буде таке саме, як у білки, передбачуваним та обмеженим інстинктами. А зараз ви бачите піраміду Маслоу. Це модель, яка пояснює, які потреби людина має задовольняти в першу чергу. Вона складається з п'яти секцій. Перша – фізіологічні потреби. Їжа, вода, сон, повітря, фізичний комфорт. Без цього людина не може вижити. Далі йде потреба в безпеці. Стабільність, житло, здоров'я, фінансова безпека. Люди прагнуть уникати загроз і створювати комфортне середовище. Третьою секцією піраміди є соціальні потреби – любов, дружба, спілкування, відчуття приналежності до групи. А далі йде потреба у визнанні – самоповага, статус, досягнення визнання інших. Люди хочуть відчувати свою цінність. А на самій верхівці піраміди розташована самореалізація – це розвиток, творчість, реалізація потенціалу та пошук сенсу життя. Але залишилось питання – як же ж працює ця піраміда? Людина спочатку задовольняє базові потреби, а потім вже рухається до вищих рівнів. Важко думати про саморозвиток та кар'єру, якщо немає даху над головою. Ця теорія допомагає зрозуміти, як люди ухвалюють певні рішення та як мотивувати себе до змін. Вихід із зони комфорту – це не про те, щоб різко прокинутися зранку і вирішити – все, я йду покорювати світ. М-м, ні, це так не працює. Готовим ти не будеш ніколи. Але ось що цікаво. Як тільки ти зробиш перший крок, то зрозумієш, що страх був більше у твоїй голові, ніж у реальності. Починай поступово. Якщо ти завжди береш одну й ту саму каву, спробуй щось нове. Якщо завжди стоїш мовчки у черзі, скажи щось касиру. Гірше не буде. Ну, максимум він може подумати, що ти занадто веселий для сьомої ранку. Але суть у тому, що зміни починаються з дрібниць. І чим більше буде таких маленьких кроків, тим легше тобі буде згодом. Це як зі звичками, їх не здобудеш за один день. Якщо ти ніколи не бігав та завтра вирішиш пробігти марафон, то ймовірніше, що до фінішу ти будеш просто повзти.
Але якщо ти почнеш з п'яти хвилин бігу щодня, то через місяць це вже буде твоя норма. Так само і з виходом з зони комфорту. Почни з маленького дискомфорту, і з часом він стане твоїм новим комфортом. До речі, багато хто боїться змін через страх осуду. А що подумають інші? Ну, є чудова новина. Ніхто про тебе не думає. Справді, люди занадто зайняті собою, своїми думками, своїм виглядом у зеркалі та думками про те, що про них подумають інші. А тепер питання. Якщо всі зайняті собою, то чому ти маєш боятися змін через чиюсь думку? Страх змін – це як монстр під ліжком. Доки не заглянеш, він здається величезним та страшним. Використовуй метод, що найгірше може статися. Наприклад, якщо ти боїшся виступати перед людьми, уяви, що ти забув слова. І що далі? Ніхто ж тебе не вижене з країни за це, правда? Головне не чекати, поки з'явиться ідеальний момент. Він не прийде. Якщо чекати, поки будеш готовий, то можеш дочекатися так до старості і потім виправдовуватись словами «Ну, я міг би, але…» Не будь тим, хто десять років мріє змінити свою роботу, але досі не оновив резюме. І ще одна річ. Визначай свої перемоги. Кожен маленький крок – це вже зміна. Завів розмову з незнайомцем – молодець. Сходив на тренування, хоч не хотілося – супер. Не з'їв всю шоколадку одразу? Ну, я вважаю, за таке вже можна Оскар. Тож вихід із зони комфорту – це не страшний звір, а звичайний процес. Головне не зупинятися. Бо якщо ти нічого не знаєш, то нічого не зміниться, якщо не почнеш вчити. Логічно, правда? Думай про зміни як про можливість, а не про загрозу. Замість того, щоб говорити «а що, якщо не вийде?», говори «а що, якщо вийде?». Теорія – це добре, але без практики нічого не зміниться. Тому в описі під цим відео я підготувала для вас три прості, але ефективні вправи, які допоможуть вам зробити перші кроки за межі зони комфорту. Отже, ми з'ясували, чому ми боїмося змін та як виходити з зони комфорту. Пам'ятай, маленькі кроки ведуть до великих змін. Зміни – це не ворог, а твій шанс. Дій маленькими кроками і побачиш, як життя стає цікавішим. Якщо відео було цікавим, я чекаю лайк та підписку. А на цьому все. До зустрічі в наступному випуску.